Нарешті настав час зробити розбір гардеробу та підготувати його до осені. В моїй шафі відбувається повний хаос, тому першою чергою дістаю все на ліжко. І одразу відкладаю літні речі, які більше не вдягатиму. І коли шафа повністю вільна, починаю складати осінній гардероб. Пройдемося трохи по трендам. Must have цієї осені – це сірі кольори. Тому переважно жакети, брюки, жилети та костюми я обираю саме в сірому. І навіть вже на більш прохолодний сезон придбала сіре пальто. М'якеньких кардиганів, светрів та лонгів мало не буває. Тому на цю осінь я ними буду запасатися. Під час формування осіннього гардеробу я створюю список, що треба докупити. І саме в цьому мені дуже допомагає Каста. Це найбільший в Україні маркетплейс одягу та взуття. І дуже зручно, що тут можна створити свій вішліст. Мій, до речі, можна знайти в розділі «Популярне». Зі свого вішліста я вже замовила джинси, лофери, тренч та спеціальну сукню на теніс. Створити вішліст на Касті та поділитися ним з друзями – це дуже класна функція. Моя осіння база – це обов'язково жакети. Також не уявляю образи без базових сорочок та спідничок міні. Ну і звісно, куди ж без різних short. Ще один тренд осені двадцять двадцять чотири – це різні відтінки коричневого та шоколадного. Також обов'язково додаю в гардероб спортивні костюми та базові білі футболки. Ну і звісно, без джинсів нікуди. В мене їх дуже багато на різні випадки. Що стосується взуття, то перевагу я надаю лоферам, кедам та кросівкам. Ну і без цих крихіток теж нікуди. На більш пізню осінь обов'язково маю ковбойки. Ну а ці три сумки мої фаворити на цю осінь.